Усім привіт! 11 березня. У нас, напевно, вже шостий день такого аномального тепла. Зразу після зими наступило літо, можна сказати, тому що температура прогрівається до плюс 20, 20 з лишнім. Бджілка працює, масово носять пилок. У нас відцвіла ліщина, зараз цвіте вільха і ще з чогось, напевно, вже в лісі якісь проліски чи підсніжники, ще з чогось, тому що три види пилку на даний момент бджола носить. Не бачу, сонце світить, ну, менше з тим. Друзі, запитуєте, як пройшла зимівля. Друзі, відзимували ми повністю на всіх точках, все на 100%. Немає жодної втрати, не втратили ми жодної бджолосім'ї. Є, може, з десяток сімей, які просіли, прослабли, скажімо так, вони і в зиму йшли такі не дуже сильні, там на 3-4 рамочки, а з зими вийшли вони реально там на дві рамочки з десяток. Така ж сама ситуація по нуклеусах. Друзі, є, певно, з 10-15 нуклеусів, які просіли. Залишилася матка і 2-3 рамки бджоли. Але свою функцію по збереженню маток в зимі вони чудово виконали. А так все в загальному без ніяких проблем. Зараз, думаю, піде пилок, піде тепло, піде гарний розвиток. На точку в лежаках зі старими лежачками теж зимівля 100%. Дві сім'ї там є такі, що просіли були до 2 рамок бджоли, але там ми не встигли зробити ревізію ще до обльоту, тому ми їх підрівняли і <clears throat> там пасіка пішла така менш-більш рівна. На цьому ж точку ми не встигли всю пасіку пройти. Ми підрівняли матковідну пасіку, от лежаки, які зараз стоять тут. А 12-рамочники ми не встигли, тому що після морозів зразу пішло різке потепління, тому цей сезон трошки буде не такий, як кожного року.
Друзі, зателефонуєте, запитуєте за матки. Маток ми зараз не відправляємо. Все, що ми пообіцяли людям, ми відправили. І точніше, люди їх забрали. <clears throat> Те, що відправляли, це тільки на гарантію самого замовника. Замовник брав на себе відповідальність. Ми відправляли і матки зараз тільки по гарантії замовника всю відповідальність за якість маток, за те, як вони збережуться, ніс вже замовник. Все це обговорювалося і відправляли, друзі, і зараз. Також, друзі, телефонуєте, запитуєте на рахунок продажі бджолосімей на даний момент і на рахунок продажі бджолопакетів. На даний момент, друзі, ми не приймаємо замовлень ні на бджолопакети, ні на бджолосім'ї, тому що все вже в нас замовлено, все розписано. І тому не приймаємо ми вже замовлень на рахунок бджолосімей чи бджолопакетів. На рахунок бджоломаток на сезон 2025 на даний момент ведеться в нас запис на матки F1 на 15-20 червня. 15-20 червня ми ведемо запис на матки, плідні бджоломатки. Цього року будемо мати в продажі 4 лінії. Від 4 материнок ми будемо прививатися. Це буде Пешець. Минулого року з трьох материнок ми вибрали одну. Це буде Скленар, це буде Тройзик десь 75 і це буде Майн. Скленаровська лінія буде вливатися теж свіжа. А Тройзик і Майн залишається ще та лінія, яка працювала вже 2 роки, вони вже йдуть на третій, а матка Майновська йде на четвертий сезон. Вона перезимувала, все нормально, тому ми від неї ще будемо прививатися. Ну, якось так коротко. У нас ще передають, певно, пару днів теж тепла такого гарного, а далі, як завжди, мусить бути похолодання. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!